Слава нашому Господу за цей прекрасний вечір, який нам подарував Господь, за цей час, який ми маємо. Я так сиджу і думаю, ніхто нас не гонить. Можемо і 2, і 3 години. А як Божа присутність наповнить. Ви знаєте, я так згадалося мені, що коли я був підростком, і на Ковелі проходили зібрання, і приїжджали браття. І ви знаєте, я підросток був, я багато що не розумів. Але 3 години зібрання це було легко. Настільки була присутність Божа, дія Божа. Ви знаєте, я хочу задати питання тобі і мені, чи наш Бог є змінний, чи Він змінився? Наш Бог є незмінний, і Він не змінюється. І Він сьогодні сильний наповняти тебе і мене. Він сьогодні тобі сильний говорити до твоєї душі і говорить з самого початку цього зібрання. Але чи твоє серце сьогодні відкрите? Що робило твоє серце пару годин назад? Що воно робило вчора? Чи була жажда по Господові? Чи була жажда чути Його голос? Ви знаєте, ті, які шукають Бога, ті бачать милості в своєму житті. Ви знаєте, я хочу сьогодні сказати, чи ти дякуєш Господу, що ти є на цьому місці? І багато може сказати, так, дякую. Але подякує той, хто вчора і третього дня він бачив милості Господні в своєму житті. Хто на продовзі свого життя, він бачить, як Господь його веде. Це не ти такий добрий, це не ти такий, ви знаєте, силу маєш, це Господь тобі дає. Кожного ранку пробудитися, до вечора дожити, прокормити тебе і твою сім'ю, благословити всіма благами. Це Господь. І сьогодні Господь в цей вечірній час чекає від тебе, щоб твоє серце, воно було вдячним для Нього, бо Він тобі дав. Ви знаєте, гарно. Я сиджу дійсно гарно. Гарний будинок, комфортно, ніхто не гонить. Але що відбувається в твоєму і моєму серці? Чи там гарно? Чи ти там бачиш ту прелість Господню? Чи ти бачиш те дійство Господнє в своєму житті? Чи в серці твоєму там робиться робота Божа? Провіряй, дорога душа, себе, і я себе провіряю. Що ми були вдячними нашому Господеві за такі прекрасні зібрання, які ми сьогодні маємо. Ви знаєте, не так давно ми поїхали в місце позбавлення волі забрати одного чоловіка. І ви знаєте, коли ми спілкувалися з начальником тієї зони і задаємо йому таке питання, і кажемо, ну як ти скажеш, буде він послушний, чи будуть проблеми в нього? А він так засміявся і каже, ні, з ним проблем не буде, йому вже ногу відрізали, вже він не побіжить красти більше. І ви знаєте, я задумався, в житті людини буває зупинка. Буває зупинка.
І людина починає задумуватися про своє життя. Ви знаєте, сьогодні нам дозволив Господь і привів тебе і мене на це місце. Що ми, почувши Його Слово, збагатилися, щоб наша віра, вона возросла, і ми, коли війдемо завтра, Господь нам дозволить в завтрашній трудовий тиждень, ми могли йти, ми могли звершувати те, що Господь нам, що ми могли мати ту силу, яка сьогодні так потрібна в народі Божому. Ви знаєте, хотів говорити іншу думку, але з самого початку пісня пролунала про те, як мама сказала, як буде тобі нелегко, молися до Бога. І ви знаєте, я не можу обійти, я дуже коротенько постараюся, знаєте, так засвідчити, сказати про велику милість Господню, яка була і в моєму житті. Ви знаєте, мої батьки більше, ніж 20 років віруючі. Я народився в невіруючій сім'ї, батьки були невіруючими. Але велика милість Господня була, і Господь подарував великий дар покаяння моїм батькам, і мої батьки увірували. І ви знаєте, скільки мама могла, вона вкладала в мене. Скільки вона могла, вона молилася. Скільки вона могла, вона робила все. І ви знаєте, я так згадав, Анна, не маючи дітей, стояла там і молилася. В неї на серці була нужда перед Богом, і вона не дивилася ні на кого. Вона стояла перед Богом і вопіяла. Вона вопіяла, і Господь почув її. І Господь її почув. Ви знаєте, я також. Мої батьки довгий час не мали дітей, і мама дуже просила в Бога, хоч вона була невіруюча, але вона розуміла, якщо Бог не дасть. І вона просила в Бога дитину. І Бог подарував їй мене. І ви знаєте, коли я підріс, коли я почав щось трошки розуміти, я почав вибирати свою дорогу. Я почав вибирати свою дорогу, і моя дорога пішла недобрим. Я не на добру дорогу став, і я пішов цією дорогою. Ви знаєте, але Господь не давав ніколи, ніколи не давав моїй мамі те унинія. Настільки була крепка віра в моїй мами, що вона завжди вірила, що я буду віруючим. І коли б я не приходив додому, яка б це не була година, і який стан мій не був, вона мене благословляла завжди і казала: синок, я дякую Богу, що ти прийшов додому, ти живий. Синок, ти будеш проповідувати Слово Боже. Я говорю: мама, про що ти говориш? Про що ти говориш? Я навіть в церкву не хочу йти. Але ви знаєте, є велика милість Господня, бо є написано там в Ісаї, наш Бог, Він не втомлюється. Наш Бог, Він не втомлюється, Він дає милость свою. І Він сьогодні дає милость свою. Але яке твоє серце, чи воно настроєне сьогодні? Почути від Бога той голос ніжний, що тобі потрібно в своєму житті зробити? Який твій стан?
І отримавши це слово, піти. І ви знаєте, коли неодноразово моя мама молилася за мене, Господь давав їй, можна багато говорити, Господь давав багато-багато їй раз, коли треба ставати на коліна, Дух Святий посіщав. Ну, ви знаєте, прийшов одного разу момент в житті моєї мами, коли вона дуже довго молилася, я одружився, в мене народився хлопчик. І каже, мама, я так дивилась над тобою, над твоїм життям. І одного разу ти ходив по хаті, і каже, я глянула на тебе, і мені приходить така думка, напевно, ти віруючим вже більше не будеш. Ти непогано живеш, тебе все устрояється в житті, ти вже віруючим не будеш. І каже, коли я тільки розвернулася назад до плити, де вона готувала там їжу, і каже, я нагнула свою голову, і Дух Святий почав її посіщати. І каже, я почала уявляти себе там на небі з Господом. І каже, така думка прийшла. І каже, як же ж я буду там, без тебе на небі? Буду славити Ісуса, а тебе не буде. І каже, такий прийшов страх в моє серце. І каже, я так стала і кажу, Господи, а я продовжу молитися, а я продовжу молитися. Ви знаєте, ніхто не знав тієї боротьби, ніхто не знав тих думок, ніхто не знав, що вона говорила Богові. Вона пішла, склонила коліна, вона далі продовжувала молитися. І за дуже короткий час Господь мені дав покаяння. Господь мені велику милість проявив до мене. Ви знаєте, дорогі батьки, я вам хочу сказати, що сила молитви. Сьогодні вже я батько. Сьогодні я вже маю четверо діток, п'яте в дорозі. Я вже щось починаю розуміти, який великий вклад має молитва. Коли ти вложуєш своїх діток, коли ти їх благословляєш, коли ти їх настановляєш, коли ти за них молишся, ти так не збережеш, ти не зможеш доглядіти, але коли твоя молитва ложиться на вівтар, Господь її бачить і Господь збереже, Господь подасть милість. Ти сьогодні можеш привести своє дитя в церкву, ти можеш її привести до Бога, але не ти не спасеш її, а Господь сьогодні спасає. Але Він дивиться, яке твоє серце сьогодні і на цьому місці, яке твоє серце вчора і третього дня, чи не втратив ти силу, чи той щит віри сьогодні стоїть, і він відбиває ті стріли лукавого, які посилаються в твоє серце. І, можливо, ти сьогодні обезвірився, можливо, руки опустилися, а Господь тобі каже, підніми цей щит, візьми його, тримай стройно його, бо стріли будуть летіти. Але Господь дасть милість, бо в Його руках благословіння, в Його руках спасіння. Сьогодні не можеш ти, але може Господь. Сьогодні ми безсилі, Але Господь дає силу. Як сьогодні важливо прийти в состояння, те знайти сьогодні Господа, сьогодні шукати Його. Як брат казав, як добре бути в тій присутності Божій, там появляється сила, там віра береться. Ти розумієш, що там Господь, там, де ти не можеш, там може Господь. Ви знаєте, неодноразово, неодноразово моя мама молилася, неодноразово її Бог ложив на серце. Йому набагато говорити, йому набагато розказати, скільки Господь являв милості в моєму житті. Коли я пішов служити в армію, ви знаєте, неодноразово, коли в мене ситуації в житті такі ставалися, що я не знав, як вийти з цієї ситуації. І я бачу, як вона вирішилася сама. І вже коли я покаявся, ми багато говорили з мамою, вона мені розказувала, каже, я тоді молилася. Я тоді молилася, а я згадував, що це за ситуація була. І я дякував Господу, бо там схилялися коліна, там неслася молитва, там неслося спілкування. А милуючий, любящий Господь, Він подавав. Ви знаєте, одного разу, я таке коротеньке свідоцтво розкажу. Одного разу, коли ми працювали вдома, в мене є менші брати, йому зараз 20 років, братові. Ми працювали вдома. І я йому сказав, кажу, Саш, зроби дещо, певну справу, а я приїду ввечері і дороблю цю справу. І він мені сказав, добре, і я поїхав. І ви знаєте, до чого я це хочу веду? Як сьогодні треба бути чутким до голосу Божого, щоб отримати те благословіння, яке Господь приготовив для тебе. Щоб твій сосуд сьогодні був готовий отримати. Щоб твій сосуд наповнився сьогодні тим словом, яке потрібно для тебе. Як потрібно цінувати і чути голос Божий. І ви знаєте, коли я прийшов додому, і я глянув, зайшов до батьків, а та робота не зроблена. І ви знаєте, я як старший брат, власть імеючий, я позвонив. І я сказав все, що я думаю про нього. І ви знаєте, коли я це все зробив, я так себе ще захистив, ну я ж старший брат, я ж маю його навчити. Ну коли я прийшов додому, ми з дружиною покупали діток. І це вже була майже 12 година ночі. Я сів, я думаю, я почитаю Слово. Коли я відкрив Слово Боже, я читати не можу. Я не можу зрозуміти стан свій, чому я не можу читати. Ну, думаю, я послухаю проповідь. Я включив проповідь, і я не можу. І я це все закрив, я сів, я дивився просто в вікно, і я не міг зрозуміти стан своєї душі. Але почав промовляти Господь до мого серця. І Він каже мені, а ти вставай, іди до батьків додому, проси пробачення, а я благословлю. Ви знаєте, я спочатку почав опиратися. Я почав говорити, якби бесідувати, і кажу, Господи, ну він же ж менший, я старший, він не зробив. Він і знов не зробить, якщо я піду попрошу. Він мене не зрозуміє. Іде голос, а ти вставай, іди до батьків і проси пробачення.
І ви знаєте, я зрозумів. Я зрозумів, що це говорить Господь. Але як тяжко буває в своєму серці перебороти себе. Ти правий, ти зробив правильно по-людськи, ти маєш власть певну. Але як важно почути сьогодні голос Духа Святого, який говорить до тебе, що ти маєш сьогодні смиритися, що ти сьогодні маєш упокоритися під крепку руку Його, і тоді прийде благословення в твоє життя. І коли третій раз голос пролунав, трепіт пішов по моєму тілу. І я, ви знаєте, я так вийшов з свого будинку, я живу в одному дворі зі своїми батьками. Я так ще подивився, нема світла, так мені легше стало, думаю, навірно, вони сплять. Зараз я подьоргаю ручку, напевно, сплять, і піду ляжу сам спати. Щось себе накрутив. Але я коли підійшов до дверей, і я відкрив двері батьків своїх, це 12 година майже ночі була, і так по коридорі, через зал, горить світло в спальні батьків. І там йде певна бесіда з моїм братом. І ви знаєте, мене все тіло аж задрожало. Я зрозумів, що це Дух Святий робить свою роботу. І ви знаєте, як важно в ту хвилину підкоритися Його волі, як важно тоді прийняти її і піти так, як сказав тобі Дух Святий зробити. І коли я прийшов в ту кімнату, я йому не казав, Саша, ти знаєш, ну от ти так, а я нічого не говорив. Я зайшов в ту кімнату, я глянув в його очі, він в мої очі. Мене сльози потекли, і в його сльози потекли. Я його обняв, хоч і він менший за мене. Кажу, прости мене. Я хочу благословення мати. Я хочу сьогодні коліна преклонити і получити від Господа. Прости мене. А він каже мені, ти мене прости. І ви знаєте, коли ми двоє склонили коліна, благодать Божа зійшла, сила молитви прийшла, свобода в серце прийшла. Легко почав жити. Як сьогодні буває, ми носимо цей камінь на спинах своїх, своїх розумах, своїх серцях. А страждають хто? Буває, страждають наші рідні, наші близькі, наші діти. А їм так мало треба. А їм треба любов. А де її сьогодні взяти? А тут взяти. Чи готове твоє серце сьогодні получити ту любов, яку сьогодні Господь тобі дає? Чи готове твоє серце сьогодні прийняти те слово, яке тобі Господь дає? Для чого? Щоб прийшовши додому, ти міг обняти. Ти міг стати на коліна, може, ти давно не молився так. Можливо, давно такої молитви ревнісної не було. Коли в моє життя, в наше життя сім'ї прийшли певні обставини, коли моя сестра вийшла заміж. Вийшла вона заміж і почалися дуже серйозні проблеми. Дуже серйозні. Я не міг зрозуміти, чому це відбувається. Так хотілося благословіння, щоб вони мали. Так хотілося, щоб сестра... Ну, прийшли проблеми. І ви знаєте, коли ці проблеми приходять, ти себе не контролюєш. Ти можеш такого наробити. Але як добре, коли ти запас робиш, коли ти сьогодні робиш цей запас. І прийде час нелегкий в твоє життя, і ти використаєш те, що ти сьогодні збираєш, що ти слагаєш своє серце, те слово, ти його використаєш.
Чи сьогодні чутки твоє серце до голосу Божого? І ви знаєте, коли прийшли тяжкі обставини, і коли сестра до тебе дзвонить і плаче, каже: Юра, ти просто молися, бо я далі не витримую. І ви знаєте, мене як в брата тут, все розривалося. Я думаю, можливо, хтось розуміє. Знаєте, я не знав, як мені поступити. Але ви знаєте, я зрозумів одне. Комусь треба смиритися. І я почав перший я смирятися і просити Бога. І пройшов дуже короткий термін. І Господь сам вирішив ситуацію. Сьогодні вони мають благословіння, сьогодні вони мають двоє діток. Вони дуже гарно живуть. І Господь благословляє. Як важливо почути голос Божий. Як важливо чути в наших зібраннях голос Божий. Голос Божий, він не змінився. Господь не змінився. Але чи ми не міняємося? Чи ми чуємо цей голос Божий? Для чого він нам? Щоб завтра, коли ми підемо, це життя наше, щоб ми могли використовувати те, що Господь сьогодні говорив до тебе і до мене. Наш Господь є любящий, наш Господь є милуючий. І настільки Він нас любить і милує, що Він приготував для нас. І ви знаєте, коли я покаявся, піднявшися зі сцени, я зійшов на низ, я летів, я окрильоний був, я розумів, це Господь дав. Я розумів, це прийшло покаяння. Але коли я вийшов з будинку молитви, сатана підійшов і каже: тобі добре, а що про тебе скаже дружина? А як ти далі будеш жити? Ти віруюча, вона не віруюча. Вона і родина не віруюча, вона взагалі не знає Слово Боже, вона взагалі не знає нічого. Як вона тебе буде восприймати? І ви знаєте, коли я їхав додому, тих 10 хвилин, вони так швидко пройшли, я став перед дверима свого будинку. І я стою і думаю: Господи, як мені сказати? А в мене йде боротьба. Я думаю: Господи, як? З однієї сторони радость, сльози течуть, Бог дав покаяння. А з другої сторони думаю, ну як мені сказати? І ви знаєте, коли я тільки відкрив двері свого будинку, і стоїть моя дружина з немовлям на руках. І ви знаєте, я зайшов, і мене зразу потікли сльози. Мене зразу потікли сльози, я стою і кажу: Наталя, мені тобі треба щось сказати. І коли вона на мене дивилася, в неї потікли сльози. Я не зрозумів, що це відбувається. І коли в неї потікли сльози, я кажу: Наталя, я покаявся. А вона дивиться на мене, течуть сльози, каже: а чого ж ти мене не почекав, щоб ми разом вийшли? Це сила Духа Святого. Це оті молитви, це молитви ваші матері, отці, батьки, це ваші молитви. Вони капають чашу молитовну. І одного разу вони будуть виливатися на ваших дітей, на ваші родини. Чи вони сьогодні наповняються? Ми прийшли в одне із зібрань. Одне із зібрань. І брат каже, треба сказати слово. А перед тим Така ситуація вдома случилась, я так, я був неспокійний. І я кажу: Господи, як я можу сказати слово, я неспокійний. Немає мене того миру в серці. І брат тільки вийшов до молитви, закликав, що навіть зібрання не тільки починалося. І він почав молитися. І він, коли молиться, каже: Господи, ти хочеш, щоб наш внутрішній сосуд цей наш, щоб він не був нахилений, щоб він не був перевернутий, але щоб він стояв стройно, бо ти сьогодні ж туди хочеш і зливати. І ви знаєте, тільки молитва закончилася, я кажу: брати і сестри, помоліться за мене, бо мій сосуд нахилений, він сьогодні не готовий. І коли молитва совершилася, прийшло дерзновіння від Бога. Прийшла молитва, прийшов Господь, і Він сьогодні утішає тебе. І Він мене тоді утішав, Він тоді виливав, і Він буде виливати твій сосуд, якщо твоє серце, воно сьогодні готове. Тому, дорога душа, настрой, прекрасний маємо час. Ти сьогодні тільки зможеш бачити і благословляти, і дякувати Бога тоді, коли ти бачиш милості Його в своєму житті. А милості і так багато. Оглянься тільки назад. Подивися, вчора третього дня, скільки Господь тебе милує, скільки Господь тобі подає від своєї святої руки. Це є все Його милість і це Його є благословіння. Щоб одного разу, коли прийдуть обставини в життя, ти міг взяти цей твердий щит віри і востояти тим стрілам, які будуть летіти в твоє життя. Щоб цей щит стояв завжди в твоєму житті, щоб він завжди відбивав. Але сьогодні в наших зібраннях ми маємо чути голос Божий для того, щоб збагачуватися Його живим святим Словом. Господу хай буде слава. Амінь.